Такий був рубіконний момент, насправді, десь в цьому листопаді, можливо, вже в кінці жовтня в нас в нашій державі, коли війна і всередині держави, і десь за межами нашої держави, ну там, можливо, раніше нашими партнерами перестала сприйматися як війна, ну не знаю, от ви правильно казали, і Бетмена згадували, таких супергероїв, тому що в перший рік справді ми створювали, можливо, це і правильно в перший рік, що було, ну от справді, знаєте, там якась фантастична четвірка, десятка, семірка, неважливо. Тобто все, що би не робив будь-хто з там військового керівництва нашої держави, політичного керівництва, ну, вони такі були, знаєте, лицарі без жодної негативної сторони, їм все вдавалося. А зараз ми всередині суспільства розуміємо, що справді нами війною керують живі люди, і це розуміють наші партнери в Сполучених Штатах, у Європі. Це добре чи погано, що ну, ми до такої реальності все ж вже не то, що підкочуємося, ми вже в ній знаходимося. І в цій же реальності з'являється інша сторона медалі, яка також є для нас неприємною, але вона реалістичною, що виявляється, і росіяни вчаться воювати, і ставлять свою економіку на військові рельси, і не так все просто. І сьогодні чергова обкладинка, буквально зараз нам редактори кидають в чат The Economist, де написано, чи перемагає Путін?
Так.
Таких запитань світові медіа не задавалися. Ну, тут не зрозуміло, що вони хочуть цим сказати. Вони там всередині машини війни російської, так, чи перемагає Путін, і от ця стаття. Але, ну, інші наративи і інше сприйняття.
Це я розумію ваше питання, я теж про це дуже часто думав, і знаєте, це не є ні добре, ні погано. Це є неминуче. Оце є об'єктивно неминуче. Я без двох частин склав свою відповідь на ваше питання, бо воно дуже концептуальне. Насправді, це розмова, чим стала війна у сприйнятті воюючого суспільства, бо від правильних акцентів тут дуже насправді багато що залежить. Я просто, ну, з вашого дозволу, буквально так здалеку розпочну, бо ми повинні розуміти, чим для нас є війна, як для суспільства, яке досі ще живе у стереотипах Другої світової війни, тобто навіть Великої Вітчизняної, якщо так говорити, для тої ватної частини. От ми досі оцінюємо війну в стереотипах отої глорифікації, прославляння чогось сакрального, священного. Це поняття тянеться, власне, від радянського напомповування війни минулого століття отим пафосом.
Розумієте? І ми виховані в цьому пафосі, нас, перепрошую, ці вогні вічні, перепрошую, горіли аж до 90-х років в багатьох містах. І в нас з людьми в медалях носилися, от ще й досі носяться, чого не було в Західній Європі, для якої все ж таки після війни все стало дуже добре. Все в них сталося шикарно. Свобода слова, добробут, відбудова повна, величезний рух вперед. І Німеччина, яка була взагалі розплідником нацизму, за 20 років взагалі нічим не відрізнялася від всієї Європи, яка там вважалася переможцем. Тому в нас все-таки залишкова є інерція ось такого дуже глорифікаційного, прославляльного, такого осанна подібного ставлення до війни. І, власне, ми в цій парадигмі живемо. А для світу війна – це треш. Війна – це ганьба для світу. Тому що якщо країни докотились до війни, ну то ж зовсім не мудрі країни. Тобто все навпаки, нам це важко сприймати, тому що для нас це екзистенційна війна, війна за себе, за своє я. Це, зрештою, національно-визвольна війна досі. А для світу будь-яка війна – це щось таке, що треба швиденько вирішити, нейтралізувати, перегорнути як страшний сон і далі жити, попивати сухе червоне вино на літніх терасах, їздити лоукостами по всьому світу і забути як про страшне жахіття все це от воєнне лихоліття. Тому підходи зовсім різні, і тут ми ніколи не зійдемося, тому що для світу війна – це те, що треба негайно вирішувати в різний спосіб. Є тут теж дискусії. А для нас війна – це щось таке, ну, фактично незбориме, екзистенційне, що, напевно, ось вже настільки глибоко увійшло це розуміння довговічності, там, безкінечності, що, ну, вже тут навіть тяжко про це говорити. Оце такий психологічний момент, я от на ньому хотів наголосити, бо, власне, сприйняття те, чим є війна, чи це є виклик, який треба швиденько порішати і йти далі, як світ вважає, бо вони так зробили з Другою світовою. І з іншими конфліктами, які були ще з розвалу Союзу, ну, їх було як мінімум 5 успішно нейтралізованих, замнутих, заморожених, і всі живуть далі, всі далі п'ють своє вино сухе з камамбером і з хрустким французьким багетиком. От, власне кажучи, в цьому ставленні ми починаємо виходити трошки з оцього, ви дійсно правильно сказали, з цього першого року такого, ну, якогось благоговійного просто ставлення до війни як до дійсності. Зараз ми підходимо до того, що все ж таки це отруйна дійсність. Нема нічого доброго у війні в принципі.
Ну, тобто ми розуміємо, що це несе смерть, жахливі руйнування, страждання, неможливість взагалі народу ні жити, ні розвиватися. І оце розуміння просто приходить. Воно не до всіх і не так швидко, але мені здається, от ми будемо йти в фарватері, тобто другим числом, другим номером після ось таких обкладинок, які зараз є поруч з моїм віконечком. Ось після таких наративів, де все ж таки світ переосмислює, де світ дуже калькуляторно підходить до війни, бо він фінансує її. Ось, мені здається, теж до цього будемо підходити, і тут, напевно, будуть різні емоції в різних людей. Но ми від цього просто це не уникнемо. Ми не зможемо від того втекти, і кожний рік війни невирішуваної в своїй суті, воно ще більше буде ось сіяти таке, знаєте, дуже тверезе ставлення до того, що ще рік тому, знаєте, ну, безальтернативно вважалося чимось таким сокровенно, сакральним, якимось навіть містифікованим. Навіть тут більше це протрезвіння, воно буде, воно є природнє, бо цей відкат пафосу завжди стається. І тут це теж можна достойно пройти, тут нічого страшного в тому нема. Ну, зрештою, все одно від реальності не втечеш навіть, як би ти не хотів.